Наш будинок було зруйновано, саме зруйновано покрівля була, а також вибиті вікна та вибиті двері. Квартири були розграбовані. Коли ми приїхали, будинок був повністю відключений від комунікацій. Внаслідок співпраці з державними органами були отримані вікна, а також встановлені двері. Наступний етап – це було монтаж покрівлі. На жаль, власних коштів у нас не було. Ми звернулися до меценатів, а також збирали кошти поквартирно і жителів даного будинку. Насобирали дану суму, зробили монтаж покрівлі, але покрівля не була утепленою. І в будинках надзвичайно, ну, в квартирах надзвичайно холодно, так як у державі постійно відключають світло, потрібно було щось робити, утеплювати покрівлю. І ми звернулися до фонду відновлення міста Ірпінь. В даний час ми знаходимося в однокімнатній квартирі, яка була повністю вигоріна. Власник зараз не проживає, тому що ви бачите, по зовнішньому виду тут проживати ще зарано. Тут потрібен дуже великий капітальний ремонт. Вигоріло все. Від електрики, вода, навіть перестінки в квартирі і ті погоріли, тому що була дуже велика пожежа. Ну, звісно, під час війни її ніхто не гасив, і воно е, горіло, ну, дуже сильним вогнем. Ну, як ми бачимо, квартири всі пошкоджені, і якщо ми змонтуємо перекриття, то власники перейдуть до наступного етапу, це вже внутрішні ремонтні роботи. Також будуть звертатися до всіх фондів про допомогу, так як зараз у державі дуже складно із матеріалами та з роботою. Вони стоять матеріали у два рази дорожче, і знайти зараз кошти для відновлення таких зруйнованих квартир дуже тяжко, тому що, на жаль, тут квартира зруйнована вщент. Просимо долучитися до збору коштів для відновлення п'ятого поверху, зокрема чотирьох квартир, де проживає чотири родини, так як на даний час коштів на роботи і матеріали в родин немає. Просимо долучитися також до збору коштів для відновлення коридору всього будинку, так як він вигорів повністю і потрібні матеріали. Ми знаємо, що держава переживає дуже тяжкі часи і на всіх всього не вистачає. Дякую, що пішли нам на зустріч. І ми відновлюємо, починаємо відновлювати свій будинок.